І так, сьогодні гарна погода, Бог мене не помилував, тому йдемо на город садити моркву. У нас сьогодні що? Морква така, мама мені дала, якась більша. Ось це зелень, що я показувала вам раніше. І що нам пишу в пакетику, морква якась норвезька і рукола. Ну що, погнали до роботи.
Для початку я попросила тата зробити спеціальним відмірювачем рівненькі грядки, щоб усе було чітко і відстань між рядками однакова. Потім мені стало цікаво спробувати самій, але скажу <laughs> чесно, ця штука була важче за мене. Почали ми з моркви, планували шість рядків, а вийшло аж вісім. Розмітили грядочки, за прогнозом погоди передавали дощик, надіємося, він все-таки буде. Тому не підливали наші грядки. Гарно все присипали ручками, мама сказала, що так краще морква зійде. Степанчик прийшов, погралися ми, але все-таки потрібно було повертатися до роботи. Далі була черга за зеленню. Я розмітила три рядочки вже сапкою. Спочатку садила листя салату. Просто в рядочки посіяла насінинки вздовж. Рядочок не спішила присипати, тому що зараз будемо висіювати сусідній рядок насіння шпинату. Висіяла аналогічно першому рядкові і далі насіння руколи. Руколу ми любимо додавати в салатики і їмо її аж до глибокої осені. Висіяла в рядочок рукола, засипала все гарно ручками і тепер будемо чекати нашу зелень. До речі, подивіться, як зійшов наш часник, який ми з мамою висіювали під трубу. Все гарно вийшов, лайфхак працює. Все, робота на сьогодні зроблена, мама буде задоволена, головне тепер чекати гарний урожай.